Всім доброго дня! Сьогодні сімнадцяте березня. Нарешті я вже почну працювати, бо з цим грипом, вірусом, чи що то воно було, непонятно що, втратила дуже багато часу. Поки восстановилася, поки горло прийшло трошки до тями. Так, поїхали, подивимося зараз, там кажуть на Енгельсі, Енгельс один, Енгельс два і ще якийсь там <clears throat> аеропорт. Там привезли дуже багато, прилетіло літаків, приперли багато ракет, і навіть якийсь великий самоліт по типу нашої мрії теж припер. Не сумніваюся, що це Северна Корея або Китай приперли туди е, цю зброю. Е, тому що Северна Корея без Китаю як чемодан без ручки. Е, так що в доброту Китаю я не вірю. Китаю потрібні гроші Є С, Китаю потрібні е, всі ресурси Рашки, тому Китай і, і вашим, і нашим, але тільки, тільки не за Україну. Україна їм нафіг не сралася. Поїхали, дивимося. Обстріли по Запоріжжю, чи будуть вони найближчим часом. Я беру п'ять діб з сімнадцятого по двадцять друге число. Чи будуть масована <clears throat> якась атака, обстріли по місту Запоріжжю, ракетами, дронами, чи що там ще нам кинуть, каби. Давайте подивимося, чи будуть такі дії робитися росіянами конкретно по місту Запоріжжю, по обласному центру, по двадцять друге березня. Туз кубків. Південь. Південь Запоріжжя, південна частина Запоріжжя. Звісно, карта суду, бачите, буде мати проблеми. Щось будемо не бачити ми. Десятка кубків, двійка жезлів і, звісно, Верховна Жриця. Знаєте, що я вам можу сказати, двійка жезлів? Так, з тої сторони вони дивляться, хочуть кудись жахнути, но по мотору бить їм вже надоїло, вже якось не цікаво, вони вишукують е, по жриці, вишукують якісь об'єкти.
Прям чаші йдуть і йдуть. І тут чаші трійка кубків і сімка кубків пусте. Тут глобального обстрілу по двадцять друге число. Ну, не бачу. Ну, нема тут таких карт. Це пусте. Двійка — це недовіра, не, не, не щось таке там. Е, ну, ось фортуна, як вона, як, як зіб'ють чи не зіб'ють. Вісімка жезлів. Летіти буде, скоріш всього, це будуть дрони. Сімка пентаклів, позбивають їх. Паж кубків, хлопці наші позбивають. Десятка мечова, але у нас теж будуть, у нас теж будуть втрати. Ну, мечових дуже багато. Да, летіти, то, що летіти буде, будемо збивати. Все ж таки вони кудись потраплять, по якомусь все ж таки бізнесу вони хочуть попасти, і вони попадуть туди. Ну, оце де жриця, я просто роздивилася. Їм треба якийсь об'єкт, <clears throat> якесь підприємство, по якому жахнуть. Я шістка кубків, там, де вже було, що опять будуть бити по мотору чи що? Четвірка жезлів, да, воно вже було пошкоджено. Ну і там, де поряд домівки, теж буде пошкоджено. Да, таке відчуття, що будуть бити туди, куди вже били. Ключ. Ключ, люди, це така річ, позитивна карта, бити будуть, але у нас буде відповідь. Відповідь буде, але вона буде не скрізь. Пуста карта, бачите, отут буде, да, будуть бити. Будуть бити. Будуть бити, але ж все ж таки, опять-таки там йшла у нас помірність, тут ракушка, воно так собі. Що ж це за зміюка така? Противоядие буде. Будуть збивати. Все, що буде летіти, будуть збивати.
Дуже багато. Чи будуть розрушення у нас в місті? Будуть. Будуть, але поки що карти, бачите, не кажуть, які. Друга закрита карта. Жолудь. Ми будемо відбивати, ми будемо знати, бачити, відбивати, але розрушення все одно будуть. Да, будуть розрушення. Скажіть, будь ласка, чи будуть люди постраждалі? Ну, таке. Я б не сказала, що можуть бути постраждалі, але, але тут не повинно бути тяжкого чогось. Більше, більше, як, знаєте, почуття, як почуття. Але то, що будуть бити і будуть збивати, і будуть захищати, бачите, тризуб тут, і бачимо. Оці дві карти хороші. Ці, звісно, нічого нам не кажуть, поки що пустота, але то, що пакость буде, вона буде. То, що буде багато, і то, що десь щось буде горіти, пожар буде. Але, бачите, у нас є противоядие, у нас є прикриття, у нас є, навіть оця карта ключа каже, що <clears throat> так, обстріли будуть, але ми будемо, як кажуть, знаєте, на Ленорманах я вам казала, коли ми дивилися, що ми будемо з ключем. Ну, серце позитивна карта завжди. Стіна. А може бути якась халепа все ж таки, але, але воно, ну, не таке страшне, як скажемо так. І це буде більше по бізнесу, а до людей воно буде вже таким відголоском, скажімо так.
Постраждалі, звісно, можливі. Але по дну, звісно, мені не подобається. Тут іде кров. Центр міста, це Олександрівський район, Вознесеновський, частина Дніпровського. Ой, дві карти витягнула. Зонтик і трави. Ні. Прикрито. Прикрито. Жолудь. Ну, буде захист. Дно непогане, хоча в напрямку там буде летіти. Буде, бачите? Буде якась кукла-мукла летіти. Буде щось таке летіти. Не, хороше. Ну, будемо збивати. Давайте глянемо Шевченківський район. Зонт. Ключ. Сова. Ну, нормально. Нормально. Дайте я ключик подивлюся. Ух ти. Ну, непогано, непогано. Не повинно бути розрушення, не повинно бути по Шевченківському району. Ось одну гляну. Дзеркало, серце, вода. Бачите, дзеркало тріснуте. Десь щось затроне. Десь щось затроне. Ну. Десь щось може затронути ближче до води люди. А що у нас? Або пов'язано з водою буде щось. Комунарський район. Ось двіжуха йде у вас. Комунарський район. У вас буде ситуація дуже опасна. Опасна буде ситуація ось тут. Тут ще якось воно трошки те саме, прикриється частково.
Комунарський район. У вас буде летіти якась зараза, буде пожар, може затроне газ, щось таке затроне воно. От. По кубку можна сказати, що ще може і воду затронути. Що у нас на дні? Криса, криса, риба і мітла. Хтось дасть якийсь об'єкт, скоріш всього, це буде якийсь фінансовий об'єкт, ну, може, якесь підприємство, і там буде проблема, там будуть е, розрушення. Так, чи будуть постраждалі люди? Ну, скажімо так, постраждалі люди можуть бути, але це під питанням. Наскільки я розумію, Комунарський загроз... район під загрозою. Правий берег, Сатурн. Я давно вже казала, що у вас там як траєкторія йде. Ой, тут дві карти. А, дивіться, коротше, у вас виходить така історія. Правий берег. Ви як по траєкторії там йдете. Звісно, що це все буде бач, бачити і робити відповідно свої дії наші З С У. Ось вони. Але, але, але все ж таки, ну от бачите, які бажання напакостить, зробити огонь, е- спалити, підпалити все. Бажання є, але у вас тут буде працювати П П О, і все ж таки, але зачепити вони вас можуть. Може, постраждає якийсь дом, будівля якась, посадка поряд. Але я вам скажу так, що це все ж таки робота зрадників, це по наводці буде робитися. Але все ж таки повинні відбити це все.
Ні, все ж таки щось, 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 щось все ж таки буде. Це пошкодження якесь буде на правому березі. Але це, знаєте, як? Яке дно у вас? Змія, да, бачите, буде летіти. Але це частково буде. Все одно там працюють наші хлопці, вони відіб'ють це все. Але ситуація буде така, опасна. Наші мости. Це буде добре. Так, е- докладу ще, бачите, тут, от, то, що я вам казала по траєкторії по правому берегу, ось воно буде летіти. Але головна карта голуб, ось, дивіться, бачите, що хочуть зробити. Ну, ми повинні справитись тут. Наміри дуже серйозні, люди, наміри дуже тут серйозні, бити по е, Дніпрогесу. Причому таке відчуття, що бити не зверху, зверху то само собою, але ще й знутрі. І це буде робити зрадник. Так. Е, чим тут закінчиться? Ну, голуб, то понятно. Нормально все закінчиться, але люди, це опять-таки на цій ситуації у них Дніпрогес стоїть ще на порядку денному. І ось, пожалуйста, ворон, неізвісність і кукла-мукла. Вони хочуть прикопати там якусь бомбочку, щось вони там хочуть зробити з якимось е, хлопчиком, якому вони там на ушко щось намелять, нарозказують, мені так наобіщають. Якийсь дурачок оце може зробити. Його, естественно, вб'ють тут же, бо він просто загине. Ну, давайте глянемо новий мост. О, бачите, дракончик. Дракончик. Та ж сама історія. Дуже схожа. Дуже схожа от з новим мостом. Вирішення питання буде, але опять-таки, бачите, буде все хорошо. Але тут теж іде загроза, буде летіти. І тут же дракон, тут щось серйозне буде летіти. Біля води.
Можуть постраждати домівки якісь. Е, постраждати можуть домівки, е, які поряд. Дівчинка якась там працює на ворога. Ось. Морочать їй голову. Але це все пустота. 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 В неї просто морочать, морочать голову. Нічого там особисто не вийде, але вона попрацює таке, там щось якось. Ніхто їй грошей не заплатить. Вони зараз по-новому, вони ж зараз нова ця, да, вони дають, е, однеси там сумочку і набери нас, ага, і воно підривається разом з тим, що до кого воно там пішло, це чудо, за ті гроші. Так, сподіваюсь, що не будуть вестися, але у нас дурнів навалом. Давайте глянемо Балабіно. О, під питаннячком Балабіно. Під питаннячком. Я вам хочу сказати, що зараз вони працюють дуже серйозно по поводу терактів. По поводу терактів. Е, оці дві карти кажуть про те, що молоді люди можуть виконувати якісь завдання, підклади якісь робити, в яких е, опасна якась речовина. І що чим то закінчиться? Е, це якась буде споруда, іменно якийсь бізнес. Вони хочуть його ухандукати. Ну, поки що я нічого такого не бачу у вас, але там є бажання. Яке там у кого підприємство? Так, і, і поки що по військовій частині, ну, по-перше, там невідомо, невідомість іде. Але, в, в принципі, я не бачу поки що там проблеми. Щит іде, плеть іде, але іде і оця штука. Тобто, Балабіно біля вас, поряд, над вами є, буде така ситуація. Але на дні перша карта була щита. Чому? Тому що буде отака ситуація. Кушугум. Так, дивіться, Кушугум. Домівка.
Я поки що не бачу у вас там проблем, Кушугум. По почуттях, звісно, тяжко, тому що ви чуєте це все. І ще можу сказати, що у вас там є зрадники, які, ну, я не знаю, ждуни, не ждуни, але чекають. Чекають. Поки що нічого такого я не побачила. І Мала Єкатеринівка. Мала Єкатеринівка. Ну, непогано. Дві карти. <clears throat> Мала Єкатеринівка, у вас якась там, якесь підприємство буде під загрозою. Я так розумію, якесь підприємство, яке пов'язано, самі розумієте, з чим. Воно маленьке, але туди може, може прилетіти. Воно ще під питанням, бачите, карта невідомості. Там поряд буде йти е, траєкторія. Ось бачите? От. Будете чути то все. Да. До речі, я хочу сказати вам, що зараз дуже активізувалися люди, молоді люди, які роблять оце такі речі. Я вже про це сказала. Велике бажання Кушугум, Балабіну, як Мала Єкатеринівка, я не знаю чому, але випадають отакі підприємства невеличкі, маленькі. Е, тут, бачите, і лопата, і сова, це якісь розумні підприємства, це не якесь сільгосппроизводство, знаєте. І туди оце буде йти така ситуація. А, поки що я не бачу тут е, конкретно, щоб там гепнуло, але буде поряд і там багато зрадників. Тут конкретно зрадниця буде дівчинка, молода дівчинка, молода жіночка. Тому будьте обережні, уважні, хто там з чим. Бачите, от книжечка. Затравочку вони дали. Все прикрито, кістку кинули, як кажуть, все пообіцяли. Вони можуть використовувати ще людей, знаєте, давати їм якесь, А, ну, снадоб'є, не снадоб'є, зараз куча всього цього барахла, наркотиків, всяких, всякої херні, під яким люди таке роблять. Нормальні люди, але вони під чимось. Розумієте? Поки що я не бачу, але це все от Кушугум, Балабіно, Мала Єкатеринівка, у вас все якось там стало про це, якось воно от прямо почало вирисовуватися. Цей розклад я закінчую. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось. Па-па.